Мав собі таку необачність, являлися Сибір людей. Війна йшла проти України.
Хай живуть, живуть вічно козаки.
Маємо в цей день об'єднатись, пройти організованою мирною ходою. Так робиться у всій Європі, так робиться у всьому світу. Ми, як європейська держава, як держава, яка прагне до європейської родини, не прийти, а повернутися. Бо ми такі і є, ми і є європейці.
Не один народ у світі. І
Не чула за все життя.
Слава Україні! Слава Україні!